Друзі, сьогодні від імені PwC в Україні вітаю вас із професійним святом – Днем податківця. День вашого професійного свята – ще один привід нагадати кожному українцю про фундаментальну цінність вашої роботи для країни. Те, що ви робите, є вкрай важливим для функціонування держави, її армії та інституцій. Без діючої системи податків та зборів не буде ні виплат нашим захисникам, ані фінансування критичних для кожного з нас закладів та служб, лікарень та госпіталів, шкіл та університетів, пожежних станцій, поліцейських відділків та багатьох інших. Ми, як податкові консультанти, юристи та радники з економічних питань, дуже добре бачимо і відчуваємо величину, значущість вашої роботи. Тому дякуємо вам за вашу працю. Безумовно, повномасштабне вторгнення, руйнації, блекаути, міграції населення сприяли зниженню податкових надходжень у бюджет. І для співробітника податкової служби теж роботи стало більше, бо складнощів, запитів від платників податків стало суттєво більше. І ми всі прекрасно розуміємо чому. Та попри всі виклики воєнного часу, є чим пишатися. І падіння надходжень відносно незначне в порівнянні із загальним уповільненням економічної активності в країні. І зі складнощами поступово розбираємося. Блискавична адаптація до нових реалій воєнного часу – унікальний результат, який досліджуватимуть фінансисти по всьому світі. На феномен злагодженої роботи податківців та бізнесу вже зараз звертають увагу провідні економісти та ключові міжнародні видання. І мене це зовсім не дивує, а тільки додає впевненості, що майбутнє буде світлим. Цілком усвідомлюю, майбутній економічний успіх нашої держави буде залежати від багатьох факторів. Але стабільність податкової системи, зважена податкова політика, простота в адмініструванні податків та конструктивна робота з бізнесом будуть вкрай важливими для цього успіху. Буде багато роботи та проєктів з бізнесом на цьому непростому шляху до відновлення, відродження і процвітання. Буде складно і важко, тому бажаю вам та й нам всім наснаги та терпіння. Захоплюємося вами, пишаюсь працювати разом. І наостанок, бажаю від щирого серця наступний день працівника податкової служби відзначати яскраво та переможно під мирним блакитним українським небом. Слава Україні!